На Лозівщині поліцейські затримали трьох чоловіків за продаж наркотиків. Зловмисники перебували на обліку в рамках замісної підтримувальної терапії для хворих з наркотичною залежністю в медичних закладах Харківської та Дніпропетровської областей. У центрах вони отримували метадон та реалізовували мешканцям. В ході досудового розслідування встановлено, що троє чоловіків тридцяти, сорока одного та сорока восьми років, мешканці міста Лозова, перебували на обліку в рамках замісної підтримувальної терапії для хворих з наркотичною залежністю. Також відомо, що вони ставили на облік інших осіб, які перебували в місцях позбавлення волі. У вказаних медичних центрах зловмисники отримували метадон, який реалізовували мешканцям. Передачу наркотиків зловмисники здійснювали через закладки або при особистих зустрічах. Викрили групу осіб та припинили її злочинну діяльність на території Лозівського району оперуповноважені сектору кримінальної поліції районного відділу поліції спільно зі співробітниками сьомого управління Д С Р Н П У. дев'ятого жовтня правоохоронці провели санкціоновані обшуки, виявлені наркотичні засоби, мобільні телефони, банківські карти, документація та пістолет. Речові докази вилучені та направлені на експертне дослідження. Слідчі Лозівського районного відділу поліції за процесуального керівництва Лозівської окружної прокуратури повідомили зловмисникам про підозру за вчинення кримінального правопорушення за частиною другою статті триста сьомої Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає до десяти років позбавлення волі з конфіскацією майна. Зловмисники затримані в порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України. Їм обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою строком на шістдесят діб.